Вітаємо, друзі, день осінній цей, карбуємо в пам'яті цю днину, бо вмить оцю, в оцю хвилину єднає братство наш ліцей.
Ліцей – це романтика нових обріїв, невгамовний галас дітей і радість зустрічей у коридорах.
Ліцей – це не тільки стіни, насамперед це дух, пам'ять, традиції.
До речі, про традиції. Українці – нація гостинна та хлібосольна. І на свята, а тим паче на дні народження печуть в Україні пироги. Де кисіль, там я й сів, де пиріг, там я й ліг.
А ліцей, що готує спеціалістів за професією кухар, навіть зобов'язаний пригостити своїх гостей святковим ювілейним пирогом.
Тож ми розпочинаємо приготування цієї особливої, майже сакральної страви.
А що нам потрібно перш за все? Борошно, вода, дріжджі?
Перш за все, нам потрібна господиня. Вправна, працьовита, компетентна, справжній професіонал та ще й гарна. Тож ви здогадалися, що мова йдеться про директора Василівського професійного ліцею Палигу Олену Валеріївну. Ми запрошуємо вас, Олена Валеріївна, на сцену.